Не журися, душа моя, не журися. Я ні на мить тебе не залишаю. З тобою я поряд, ти в моїх руках. Я всі проблеми твої в житті знаю. Які б скорботи не спіткали б тебе, ти твердо пам'ятай, все на благо в житті, ніщо не відбувається просто так, ніщо без моєї волі не станеться. Я роблю план свій на землі, який я тобі призначив у житті. Ти все пройдеш зі мною, я знаю це сам. Я доведу тебе до святої вітчизни. У скорботах прославляється душа, переплавляється душа. Та я межі цієї скорботи знаю, я не сповільню, вчасно прийду. Я зміню тебе, я зміцню тебе, не запізнюся. Я дуже близький, перший я поспішаю, щоб допомогти тобі у твоїх сумах, коли не зможеш, на руках тебе несу, і кожен стогін твій серце помічаю. Коли ти плачеш, плачу я з тобою. Я біль твій усім серцем відчуваю. І в найсумніший, у найважчий час я ніколи тебе не лишаю. Я дбайливо притисну тебе до себе, своєю долонею ніжно втираючи, зітру всі сльози на твоєму обличчі, молитву твоєї щиро слухаючи, і засяє промінь у твоїй душі. У скорботах ти зміцнишся у вірі, і щоб не прийшло знову, з тобою Господь, Він у славі своїм вірний. Нехай чаша Божих благословень не вичерпується ніколи. Амінь.
Дякую.